Так, слушай мою команду. Продолжайте бомбить города, больницы и детские площадки. И чтобы жертв было побольше.
Но, Владимир Владимирович, если Трамп увидит, что мы нарушаем перемирие, могут быть последствия.
Последствия? Этот самовлюбленный идиот никогда не признает, что он всего лишь марионетка в моих руках. Только подумать, я считал предыдущую администрацию США слабой и трусливой. Но Трамп превзошел все мои ожидания. Осталось только дождаться, когда он склонит Украину к капитуляции. Я о таком даже мечтать не мог.
Прокоментуйте російський ракетний удар по Сумам під час Великого свята, який забрав життя десятків мирних українців. О, це жахливо, жахливо. Але мені доповіли, що це була помилка. Адже так? Ну ось. Але в те саме місце було запущена ще одна ракета, яка забрала життя ще більше людей. О, це також помилка. Чия помилка? Байдена та Зеленського, які почали цю кляту війну. Я ж лише хочу зупинити смерті і руйнування. Це ж чудово, адже саме з цією метою Зеленський хоче купити в нас системи «Петріот» для захисту міст від російських атак. Ні в якому разі. Але ж чому? Послухайте, не можна починати війну, в якій ти не можеш виграти, а потім просити допомогу в інших країнах. Адже так? Чи не здається вам, що Росія відверто знехтувала вашою угодою про припинення вогню? Звісно ж ні. Путін мене дуже сильно поважає, і я впевнений, що він безумовно хоче миру. Якщо Путін хоче миру, то чому щодня бомбить мирні міста, вбиваючи цивільних? М? Все, з мене досить. Прийшов час покласти цьому край. Владімір! Стоп! Досить змушувати Путіна робити жахливі речі. Просто віддайте йому все, що він вимагає, і більше ніхто не постраждає. Як вам не соромно не бажати такого справедливого миру?